На території Житомирської області налічується тисяча сто вісімдесят захисних споруд та майже сорок шість тисяч підвальних укриттів, стан яких перевіряється. Частина захисних споруд в доброму та задовільному стані, більшість же не відповідає вимогам. Тому за дорученням голови облдержадміністрації Сергія Машковського захисні споруди потрібно впорядковувати, аби люди могли знайти прихисток у разі надзвичайної ситуації, зазначає перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко.
Переважна кількість пожеж у цей період тридцять шість у навчальних виховних закладах.
Дайте, будь ласка, інформацію, в розрізі яких районів і міст не було виділено фінансового ресурсу для проведення інвентаризації в першу чергу, а це перерахування коштів на інвентаризаційний паспорт, а саме Б Т І. Ми, кажеться, цю проблему вже вирішили, не здається, а вирішили. І друге питання – це виділення фінансового ресурсу для того, щоб забезпечити дані споруди всіма необхідними з комплексними та товаро-матеріальними цінностями. Я маю на увазі лавками, я маю на увазі освітленням, я маю на увазі водою і забезпеченням іншими товаро-матеріальними цінностями. Ми затверджуємо з вами сьогодні на план заходів на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік.
Обласною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій затверджено план на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки щодо проведення інвентаризації підвальних
Міста Житомира, там, де у нас
Кінець весни та літо – це пора лекторії на базі кінотеатру.
приміщень, житлових будинків та адміністративних будівель.
У нас за результатами минулорічних перевірок це п'ятдесят дев'ять відсотків було не готових і лише чотири відсотки готові. Що стос-, якщо брати в рамках України, то ми, область посідає вісімнадцяту позицію з цього питання, а з стану проведення тих інвентаризацій двадцяту з двадцяти трьох регіонів.
Окрім цього, проводитимуться навчання серед керівників та фахівців у сфері цивільного захисту та проводитиметься у відповідність електропостачання в населених пунктах та закладах охорони здоров'я.